Підтримати традиції та вшанувати захисників і захисниць України. Саме з такими намірами в Ужгороді зібралися учасники ювілейної Закарпатської обласної міжгалузевої спартакіади профспілок.
Це е, спартакіада тридцята. У нас тридцята спартакіада сама більша в Україні проводиться, стільки ніхто не проводив. Ну, ми проводимо і тридцяту ювілейну, присвячену Дню захисника захисниць і з дня вісімдесятиріччя профспілок Закарпаття, які були створені в сорок п'ятому році.
Профспілчани працюють у тісній взаємодії з представниками спортивних товариств.
Ви добре знаєте, що працюють спортивні товариства профспілок, і, і на сьогодні збереглися спортивне товариство «Україна», спортивне товариство профспілок «Спартак», ну і так далі. Я хочу сказати, що працівники цих товариств також перебувають на обліку у профспілці працівників культури.
Учасниками ювілейної спартакіади профспілок також є українські воїни.
У нас є вже воїни, які знаходяться вдома, вже прийшли, вони на реабілітації вдома. О, і ми також залучаємо їх до середовища наше, щоб їх адаптувати до життя і вже тут на місці. О, вони приймають активну участь, приймають у всіх уч- змаганнях.
Спорт є важливою складовою реабілітації воїнів, отож вони активно долучаються до подібних заходів.
Приймаємо участь фактично у всіх змаганнях, які проводять обласна адміністрація, і самі організовуємо змагання, такі як організовували відкритий кубок по тенісу на початку року, настільного тенісу, потім по волейболу організовували, приймали участь у футбольних змаганнях. А так зараз ми фактично у всіх видах спорту будемо, які на, на даний момент є на цьому заході, будемо приймати участь.
Що ж до учасників ювілейної спартакіади профспілок, то в ній бере участь чимало досвідчених спортсменів. Є вони, зокрема, і в команді медичних працівників.
Це десь двадцята майже спартакіада, і це якраз такий дух спортивний на спартакіадах, підйом такий.
Я граю, можу казати, з дитинства, ще коли був маленький, був, ну, і грали так по села. А потім, можу казати, десь десять-п'ятнадцять років назад, вчитель як вже має професійний настільний теніс, можу казати, любитель підвищений, який бере участь в много змагання за кордон, наприклад, у території Румунії, у Франківська область, Львівська область, Закарпатська область була раніше. І здесь проводили е, Кубок Карпат Івано-Франківськ, а здесь змагання по чемпіонату Закарпатської області.
Із п'ятнадцяти галузевих профспілок участь у змаганнях із кульової стрільби, волейболу, дартсу, настільного тенісу, шахів і шашок брали участь представники одинадцяти підрозділів.
Першою фінішувала команда профспілок працівників освіти і науки, другим – колектив профспілки працівників культури і третіми – представники профспілки працівників будівництва і промбудматеріалів. Передбачені грошові нагороди призерам, а це сукупно дев'ять тисяч гривень, буде перераховано на потреби сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади.